На сьогодні освіта підлаштовується під ті умови, які наразі диктує нам час. Застосування стабілізаційних, екстрених, аварійних відключень світла, перебої з мобільним та інтернет-зв'язком суттєво впливають на організацію освітнього процесу. Але жодна дитина не залишається поза увагою. Враховуючи ситуацію, нами були надані рекомендації керівникам закладів загальносередньої освіти використовувати гнучкий та індивідуальний режим роботи. Наразі в кожному закладі освіти розроблено модель організації освітнього процесу. Складено графіки об'єднання учнів на паралелі у класах в відповідності до місця проживання та графіки відключення світла. Окремі заклади надолужують пропущений матеріал за рахунок ведення додаткового робочого дня. На сьогоднішній день в сімдесят одній школі введено двозмінний освітній процес. Нами зроблені вжиті всі заходи, аби перегляд матеріалів уроків був доступний для здобувачів освіти. Забезпечено постійну комунікацію з учасниками освітнього процесу. Запроваджено використання електронних підручників, електронних журналів та електронних щоденників в закладах освіти на безкоштовній основі. Здобувачі освіти та педагогічні працівники використовують матеріали Всеукраїнської школи онлайн, ресурси приватних навчальних закладів, які надали нам безкоштовний доступ, та онлайн-ресурсів, які розроблені Департаментом освіти і науки Одеської обласної військової адміністрації та Академією неперервної освіти.